Я знаю багато історій, коли людина, вона, прийшовши до гадалки, вона почула якесь застереження або якусь картину майбутнього, і потім все збулося в точності. І я тоді запитую людей, які мені про це кажуть, чи ви вірили в те, що це збудеться? І люди кажуть, ви знаєте, коли ми про це почули, це слово посілося в нашому серці, і так, ми боялися, ми переживали, ми десь із цим словом жили. Тобто спрацював принцип віри. Що каже Біблія про віру? Біблія каже нам, що віра, вона від слухання. Яка віра від слухання? Будь-яка. Божа віра, вона від слухання Слова Божого. Диявольська віра, вона від слухання Слова диявольського. І відповідно, навіть є таке поняття, як суєвір'я або марна віра. Але це теж віра. Людина, вона отримує якусь інформацію, вона на цю інформацію реагує, вона пускає її всередину, і завдяки цій вірі, по вірі вашій буде вам, навіть написано в Біблії, завдяки цій вірі диявол отримує право принести в життя людини певні наслідки. Тепер стоїть питання, а якщо мені щось сказали, а я в це не повірю? Я не кажу про звернення до гадалок, бо для мене це взагалі не те місце, де потрібно дізнаватися своє майбутнє, не те місце, де потрібно взагалі розмовляти про майбутнє. Ясно, що наше майбутнє в руках Бога, і не потрібно його вгадувати, не потрібно дуже часто туди навіть заглядати, бо те, що потрібно, Бог тобі підкаже, направить і так далі. Але беремо для прикладу, людина, вона навіть десь там на вулиці їй гадалка щось сказала, чи якісь речі їй, так би мовити, напророчила. А вона каже, я це не приймаю, я в це не вірю. І я знаю випадки, коли це не працювало.